Мужність – це ідея, мужність – це командування і плече побратимів. І я дякую Богу і тішуся тим, що в нас є за тих одинадцять років війни, так, якщо рахувати з чотирнадцятого, новітня українська армія, новітні українські офіцери, капітани, майори, полковники, лейтенанти, тобто немає різниці, генерали. І от е, в п'ятій окремій важкій механізованій, так, е, я, в мене було три командира бригади, і всі реально професійні, всі реально е, потужні. Тішуся, що в нас сьогодні є новітня українська армія, і реально я не переживаю е, за майбутнє. Як коли є такі офіцери, коли є такі командири, які ведуть правильно. Є, звичайно, різні ситуації, ну, бо ми не можемо говорити про всіх. Ну, випадки, випадки бувають різні, але е, завжди і в моєму спілкуванні з командирами, і вони це розуміли, що людське життя є безцінне. І ніякий там, е, там штурм якогось там бліндажа чи якоїсь там позиції, е, воно не варто людського життя.